Українська казка «Котигорошко».
Про лисички і вовка. Котигорошок і лисичка-сестричка. Теремок, горобець та билина. Курочка ряба, пан Коцький, пан Коцький,
Горобець та билина, Котигорошко, колобок
і рукавичка. Семеро козенят.
Іван Якович Франко говорив: казка вчить, як на світі жить.
Заходь, журавлику, заходь, любчику, чим хата багата, тим і пригощу.
Казка – чудовий твір мистецтва, знайомий кожному із нас із дитинства. Людина повинна сміятися і мріяти. І саме казка дарує нам сміх і мрію.
Розмазала тоненько по тарілці та й поставила перед журавлем.
Уявити бібліотеку без казок неможливо, адже казка – це початок пізнання світу дитиною.
Ми отримали замовлення від бібліотекаря створити розмовляючий плакат. Мені говорила ваша класний керівник Ольга Миколаївна, що ви вже користувалися розмовляючими плакатами. Графічний редактор, він нам допоможе створювати плакат, і редактор презентації. Розмальовувати.
Робити плакати.
Так.
Робити різні малюнки.
Давайте згадаємо, де редактор презентацій ви використовували у своїй практиці.
Відомого поета.
Підготувати презентацію. Так, Аліна, всі скажуть всі.
Вставила кожну фотографію моєї сім'ї і написала про неї гарні якості. Я на своє день народження підготувала конкурс.
Я підготувала для маленького брата презентацію «Дитячий садок».
На українську літературу я готувала різні вірші українських відомих письменників.
Про відомого музиканта Миколу Лисенка.
Ми з сестрою готували для сім'ї презентацію, як ми відпочивали літом.
Шостий клас. Увага! Відкриваємо графічний редактор Paint. Беремо олівець або пензлик. Малюємо картинку. Виділяємо цю картинку та нажимаємо Shift. Молодець. Shift.
Shift.
Додаємо малюнок і додаємо свою фантазію. І виходить у нас готовий фон до презентації.
Картинка. Малюнок, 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 малюнок.
Арбуз не такий получився.
Мені сьогодні особливо подобається урок, бо ми робимо ось такі презентації. Я ще буду додавати різні малюнки для того, щоб вийшла справжня презентація.
Ось така гарна презентація у нас вийшла. Копірую адресну строчку. Колобок. Наш плакат готовий. Вийшли гарні плакати. Урок закінчено!
Мені дуже сподобалось працювати в сервісі SyncLean.
Я дуже люблю знімати, тому на цьому проєкті я була оператором.
Я допомагала готувати опорний конспект.
На цьому проєкті я журналіст.
Я проводила опитування молодших школярів.
Я готувала інтерв'ю з вчителями і дітьми.
Діти дуже люблять по казкам розігрувати різні сцени.
Любі діти, читайте українські казки, це буде корисно.